У п'ятому турі чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу найцікавішим виявився дебютний матч, у якому зійшлися певною мірою сенсація нинішніх змагань Компанія і новачок Сухачівка. Перша після досить несподіваної перемоги над одним з фаворитів турніру Тайфуном має гарну можливість, як мінімум, зачепитися за бронзові медалі чемпіонату. Поєдинок проти сухих не став для братії легкою прогулянкою, адже Сухачівка не відпускала суперника на відстань більше двох м'ячів, постійно скорочуючи різницю до мінімуму. Втім, Компанія трималася і знову йшла у відрив і навіть забивала ось такі голи красені. Зрештою, не вони, а їхня кількість вирішили долю зустрічі п'ять три на користь братії, яка завдяки перемозі продовжує перебувати серед чільної трійки лідерів. Проте наскільки вистачить сил у неї боротися до кінця, відповідь мають дати матчі чотирьох заключних турів.
Ми перший раз виступаємо тут, а то як для першого разу, я думаю, це добре, ми виступаємо тут. Так що всі сили віддаємо на полі, стараємося. Все, що можемо, то робимо. Приємний турнір. Багато цікавих команд тут зібралося, сильних, і проти них цікаво грати просто. І все. А так що збираємося, підтримуємо форму і так далі.
В інших поєдинках п'ятого туру все було закономірно. Головний претендент на чемпіонство Вибір, не особливо напружуючись, забив десять м'ячів у ворота дядьків з заходу. Трохи менше дев'ять відвантажив у ворота сектору вісімдесят вісім Тайфун, щоправда, ковтнув один і свої. Ще одну зустріч Вітязь Партизан перенесено. У турнірній таблиці після п'яти турів утворилося двовладдя. Максимально можливу кількість очок по дванадцять у чотирьох поєдинках набрали Вибір і Витязь. І саме їхня очна зустріч, перша о восьмій ранку у наступному шостому турі у суботу, дев'ятого серпня, стане багато в чому вирішальною у підсумковому розподілі місць і кому які нагороди дістануться. Зачекаємо.